Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися інформацією щодо статуса УКР, щодо Дії ПЛ, щодо Песеля УКР. Дуже багато запитань щодо цих документів і дуже багато запитань, а Саша, а що не пропускають по Дія ПЛ? А чому не пропускають? А хто вам таке сказав, що не пропускають? Сьогодні в цьому відео я про це розповім, тому дуже рекомендую подивитися всі, хто в Польщі, хто планує їхати в Польщу, в кого Дія ПЛ, статус УКР, Песель УКР або хто хоче зробити. Подивіться, для вас це буде корисно. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, і якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І ще одне, вчора в своєму відео я оголосив про терміновий збір на автомобіль для бійців З С У, сто сорок перша бригада, Запорізький напрямок. Дружина і дочка одного з бійців хочуть придбати цей автомобіль для цієї бригади, щоб виконувати певні бойові задачі. Тому дуже вас попрошу ще раз підтримати цей збір. В описі під відео є всі реквізити. Ми вже назбирали більше ста тисяч, загальний збір двісті тисяч. Я думаю, що ще день, максимум два, і ми закриємо цей збір і допоможемо сто сорок першій бригаді придбати автомобіль. Отже, друзі, статус УКР для українців на території Польщі. На даний момент нічого не змінилося щодо продовження цього статусу, поки що це березень, початок березня двадцять четвертого року. І дуже багато запитань є від людей, які заїжджають зараз на територію Польщі і запитують мене: Саша, мені треба робити статус УКР? Чи я можу бути на безвізі, на візі, чи можливо подаватися на карту побиту? І я відповідаю, якщо ви хочете бути довше в Польщі, хочете користуватися всіма благами, які надає статус УКР, то звичайно, що вам треба статус УКР. Якщо ви приїхали тільки на роботу там, на три місяці чи на шість місяців, вас більше нічого не цікавить, ви не хочете залишатися довше на території, то вам і не потрібно статус УКР, робити Песель УКР, Дію ПЛ встановлювати на телефон. Цього вам не потрібно. І потім одразу виникає інше питання. Саша, я не зробив чи не зробила статус УКР. Була на звичайній візі, по безвізу. Чи можу я залишитися довше? Одразу до вас зустрічне питання, чому ви не робили статус УКР, якщо ви приїхали і хотіли бути довше? Ви маєте тридцять днів після перетину кордону в сторону Польщі, щоб зробити статус УКР. Якщо ви перетнули кордон, ви на території Польщі і ви пройшли тридцятиденний термін, щоб отримати статус УКР, то вам вже його і не зроблять. Тому для всіх, хто заїжджає на територію Польщі і планує бути в Польщі довше, робіть собі статус УКР і залишайтеся в Польщі довше. Наступне запитання то, чи пропускають через кордон по Дія ПЛ по статусу УКР? А хто сказав, що не пропускають? Хто вас таке, такою інформацією настрашив? Якщо у вас є діюча, діючий статус УКР, Песель УКР, Дія ПЛ, все в телефоні у вас є, все нормально. Ви заходили, перевіряли, все працює, то і перетинати кордон ви також можете. Якщо у вас щось сталося і статус УКР не дійсний, не працює, То, звичайно, якщо ви виїдете, ви не зможете заїхати вже по цьому статусу. І вам потрібно буде або безвіз, або віза. Те саме стосується, коли ви виїжджаєте з Польщі по статусу УКР і протермінували термін тридцять днів. Тобто в Україні були довше, ніж тридцять днів. Теж втрачається статус УКР, і знову ви зможете заїхати тільки по безвізу або по візі. Дуже рідкі випадки трапляються, що людина на кордоні йде до головного зміни, пояснює, що сталася якась серйозна там проблема, що вона не змогла виїхати вчасно, приводить якісь факти, можливо, якісь документи, які це підтверджують. І в тому випадку керівник зміни, стражі гранічний, може прийняти рішення вас пропустити по протермінованому Дія П Л, по проти-, по протермінованому статусу УКР, але без діючих документів, без віза і віз. Це трапляється вкрай рідко, але трапляється, теж такі історії є. На це розраховувати не варто. Треба враховувати, що ви за межами Польщі можете бути до тридцяти днів, тоді Дія П Л не втрачається. І коли ви перетинаєте кордон по Дія П Л, по статусу УКР, вам завжди на сто відсотків потрібно наголошувати на стражі гранічній, що ви заїжджаєте по Дія П Л, показувати її в телефоні і наголошувати, не давати документи і все, і мовчати. Ні, вам треба говорити для того, щоб вас внесли в базу, для того, щоб ви заїхали по статусу УКР. Тому що якщо ви заїжджаєте на територію Польщі і вам ставлять, наприклад, штамп в паспорті, заїжджаєте по діючій безвізу, чи по діючому безвізу, чи по візі діючій, то ви по ній і заїжджаєте, ви втрачаєте статус УКР. І тоді вам треба буде йти і його відновлювати. Чи можна відновити статус УКР? Можна відновити. Треба звернутися в той самий ужин, де вам вже його надавали, пояснити, чому ви його втратили, попросити, щоб вам дали можливість його відновити, і тоді ви його відновлюєте. Якщо ви самі не завітаєте в ужин, не захочете його відновити, він сам вам не відновиться. Якщо ви його втратили, то вам треба буде все одно самостійно його відновлювати. Ще одне дуже важливе запитання. Саша, я заїжджаю по безвізу. Саша, я заїжджаю по візі чи по карті побиту. Я можу бути довше на території Польщі, ніж мій безвіз, віза чи карта побиту? Це таке запитання, яке саме більше мене нервує. Тому що якщо ви заїжджаєте по безвізу і хочете бути довше, то зверніться, будь ласка, і зробіть собі Песель УКР, статус УКР, Дія П Л. Якщо ви заїжджаєте по візі і теж хочете бути довше, то зверніться, теж зробіть собі або статус УКР, або подавайтеся на карту побиту. Можна залишитися довше, і вам за то нічого не буде, тому що під час війни в Україні Польща не надає депортації за протерміновані документи. Але ви тоді обмежені в русі. Дія П Л вам дає можливість перетинати кордон. Дія П Л вам дає можливість там претендувати на безкоштовну медицину і там на ще якісь, якщо у вас діти, п'ятсот плюс, вісімсот плюс можна отримати. По Дія П Л можна податися на карту побиту. А без Дія П Л, без статусу УКР, у вас є безвіз, у вас є віза, чи там карта побиту, яка протермінується, і ви будете легально на території Польщі, але ви будете обмежені в русі і в додаткових функціях. Тому тут вам треба одразу вирішити, ви по безвізу три місяці і назад, чи ви хочете бути довше? В такому випадку, звичайно, беріть собі, робіть статус УКР і все. Ще одне дуже важливе запитання. Саша, я зробила чи зробив карту побиту. Що зі статусом УКР? Коли ви подаєтеся на карту побиту, на, в очікуванні на карту побиту, то статус УКР діє. Коли вам прийшла позитивна децизія і ви отримали карту побиту, статус УКР не діє. І ви перебуваєте вже на території Польщі, відповідно, по карті побиту. Ще одна інформація, якщо ви, наприклад, заїхали на територію Польщі і ви не знаєте, чи ви заїхали по статусу УКР, чи, наприклад, по безвізу, чи по, чи по візі, якщо вона у вас діюча, то в такому випадку ви в письмовому варіанті звертаєтеся на прикордонну службу Польщі, на той прикордонний пункт, який ви перетинали, і в певному проміжку часу вони вам дадуть письмову відповідь, чи така людина перетинала кордон, чи є пропуск по тому, чи по тому. Ну і нагадаю, якщо ви втрачаєте статус УКР і, наприклад, ви отримували п'ятсот плюс, а з нового року вісімсот плюс, якісь, можливо, інші додаткові виплати, то ви їх також втрачаєте. Тому вам потрібно слідкувати за статусом УКР, перевіряти в телефоні, можливо, потрібно буде сходити в ужин, перевірити, написати листа Стражі Гранічний, якщо є у вас сумніви, щоб дійсно знати, що і як. За вас це ніхто не зробить. І весь час моніторити, тримати на контролі. В описі під відео я залишу посилання на цікаву статтю, де з цією інформацією можна більш детальніше ознайомитись. Тому тим, кому потрібно ще щось детальніше прочитати, в описі під відео ви знайдете все це. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!